Доброго ранку, мої любі дітки, любі хлопчики і дівчатка. Знову рада я вас всіх вітати. Сьогодні я розповім вам історію, яка трапилася з зайчиком. Ішов зайчик крізь лісок, ніс великодній кошик писанок. Вийшов зайчик на горбок, зачепився за пеньок. Покотились на всі боки, зайчик, кошик, писанки. Налякався зайчик, ах, заховався у кущах. Вийшли діти у лісок, назбирали писанок, залишили в лісі сміх, Щоб радіти зайчик міг. Про кого ж ідеться у віршику? Так, про зайчика. А що він ніс? Кошик з писанками. Та це не простий кошик, а великодній. Зайчик пропонує нам зібрати великодній кошик. Давайте подивимося. Що ж до нього треба класти? Найперше, що обов'язково має бути у великодньому кошику, це паска святковий солодкий хліб з родзинками. Вона випікається лише один раз на рік на великдень. Ще у великодній кошик обов'язково треба покласти розфарбовані яєчка. Писанки та крашенки. Також, згідно традицій, до кошика кладуть ковбасу, шинку, сир і масло. Неодмінно до великоднього кошика кладуть хрін, бо він робить нас міцним. А ще сіль важливий складник у харчуванні. Сіль додає смаку кожній страві. Також кладуть у кошик свічку, щоб запалити її під час освячення наїдків. Вогонь все освітлює та очищає, а вишиваний рушник кладуть поверх кошика, прикриваючи усі продукти від пилу, бруду та поганої енергії. Тепер, ви, дітки, легко зможете підказати батькам напередодні Великодня, що ж потрібно покласти у великодній кошик. А ми з вами зараз самі зробимо великодній кошик з крашенками. Щоб писанку розмалювати, треба пензлик в руки взяти. Намалюю пензликом лінії. Хвилясті, потім крапочки сріблясті, квіти малювати буду, і сердечко не забуду. А ще сонцем прикрашаю. Гарну писанку я маю. Для створення великоднього кошика нам треба. Аркуш білого картону, аркуш коричневого паперу, розрізаний на дві частини. Одна частина трішечки більша половинки, інша менша. П'ять прямокутничків різного кольору, клей, фломастер та ножиці. Для початку підготуємо усі елементи кошика. Беремо коричневий папір більшу частинку, кладемо кольоровою стороною донизу і акуратно згинаємо навпіл. Це наш кошик. Тепер знадобиться допомога наших матусь. Беремо меншу частинку нашого коричневого паперу, згинаємо її теж навпіл, беремо фломастер і фломастером малюємо дугу. Потім ось цю намальовану дугу вирізаємо ножичками. Ось це нам не потрібно. Ми відкладаємо в сторону. А це ручка нашого кошика. Розрівнюємо і ось так можемо прикласти, подивитися. Підходить. І тепер починаємо наповнювати наш кошик, а наповнювати його ми будемо великодніми яєчками. Тож, з цих прямокутників ми вирізаємо яєчка. Яєчка у нас овальної форми. Тож ми вирізаємо, скруглюючи наші кути. Ми все підготували, а тепер можемо приклеювати. Тож, поки забираємо наші яєчка, відкладаємо їх в сторону, беремо ручку кошика, перевертаємо її кольоровою стороною донизу. А ось цю білу сторону повністю змащуємо клеєм. Тепер обережненько беремо в ручки і приклеюємо. Тепер беремо кошик. Кошик ми розгортаємо і змащуємо клеєм з однієї сторони смужечку. І з іншої сторони лише тоненьку лінію клею. Тепер знову по лінії згину ми притискаємо, притискаємо там, де у нас змащене клеєм. І коли ми візьмемо в ручки, то у нас вийшла ось така кишенька. І саме в цю кишеньку, саме ця кишенька є кошиком, у який ми будемо складати наші крашеночки. Тепер беремо цю кишеньку, вона з обох сторон однаково кольорова. І одну якусь сторону ми можемо змастити клеєм повністю. Тепер перевертаємо і приклеюємо, притискаємо добре ручками. А тепер час приклеювати наші крашанки. Тож кожну з них ми будемо перевертати кольоровою стороною донизу. Змащувати клеєм, а потім обережненько вкладати у кишеньку. Ось такий мій великодній кошик. А які великодні кошики будуть у вас? Неодмінно зробіть їх! Я буду дуже чекати!